Ну, а ми продовжуємо наш телемарафон, і з нами на зв'язку співачка Zhannet. Я вас вітаю.
Вітаю.
Будемо говорити, звичайно, про вашу нову роботу з такою заманливою назвою «Анаконда». Хочеться дізнатися, звичайно, все, про що вона, яка її історія і, звичайно, які перші враження від ваших слухачів і глядачів ви вже отримуєте?
А, ну, взагалі, пісня дуже відкликалася багатьом, відгукнулася в серцях багатьох жінок, тому що це така пісня, знаєте, про впевнену в собі жінку, сексуальну, яка зваблює, підкорює серця всіх чоловіків, якій нічого не страшно, вона сильна, незалежна, і яка в, в пісні вона як то перетворюється з жінки в змію. Це таке, знаєте, так як цей рік ще й змії, я подумала, що це точно та пісня, яку би я хотіла виконати.
А взагалі, як прийшла така ідея такого перевтілення? Чия вона була?
А, ну, коли я почула цю пісню, от я купую пісні, цю пісню я купила в неймовірної композиторки Бажани, і коли я почула цю пісню, я зрозуміла, що потрібно е, входити в образ повністю і перетворюватися на змію, адже по-іншому я не передам глибокий такий сенс цієї пісні.
Окрім того, що такий дуже сміливий такий образ у цій пісні, вона має дуже глибокий такий сенс, сенс такого повернення до себе. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ту суть, яку ви передаєте цією піснею.
А в пісні передається суть, тому що, тому що всі жінки, ми красиві, ми сексуальні, е, впевнені в собі, що кожна жінка, яка десь, можливо, в собі е, сумнівається, е, послухала цю пісню і зрозуміла, що вона ще та анаконда, та класна жіночка, дівчинка, яка підкорить цей світ, е, не дивлячись ні на кого, вона сама собі належить і ні від кого не залежить.
Стовідсотково. Розкажіть, будь ласка, про зйомки кліпу. Загалом знімати в Україні в реаліях війни – це складно. Але наші артисти продовжують це робити, продовжують випускати дуже круті роботи. І хочеться дізнатися про подробиці вашої зйомки. Як це відбувалося, скільки зайняло часу і що було найважче?
А, так, розпочну, знаєте, за день, певно, напевне, до зйомки, тому що, а, як ви кажете, так, в Україні зараз непрості часи, і у нас була перша студія в день зйомок, це лазер з лазером, і це як імітація нічного клубу. І справа в тому, що за декілька днів до зйомок в той будинок, де ця студія, потрапила обломок ракети, і там повністю все згоріло. І мені ввечері власник пише, давайте перенесемо зйомку, тому що немає світла. До речі, все згоріло прямо до студії. От просто до студії все коричневе, чорне, в диму воняє, ну просто жахлива картина. І ми йдемо на цю зйомку, я думаю, боже, як зібрати зараз сили, коли ти бачиш ці руїни, тобі вже не може зніматися зараз, там я виходжу на танцпол, трошечки, ну, важко.
І, але справа в тому, що я пишу команді, кажу, боже, все пропало, перша зйомка, перша студія. Я, я настільки перехвилювалася, що просто вже аж е, в серце в п'ятки. А вони кажуть, спокійно, Жанна, ми веземо два екофло, ми відповідальна команда, в нас все з собою, і слава Богу, ми підключили до екофло там і дим-машину, і лазери, все, і ми, е, слава Богу, все відзняли, тому так, було багато таких моментів, за які я дуже хвилювалася. І насправді, взагалі, сам, самі зйомки були нелегкі, тому що я і поборола якісь свої страхи, тому що знімалася змією. І це теж було цікаво, чесно, коли мені перший раз на руки дали ту змію, у мене просто таке лице було чисто мем. І я така думаю, боже, Жанна, тобі треба зібратись, тобі треба гарне обличчя, що ти ніби з нею подруга. Але я дійсно з нею подружилася, насправді в кінці відео я її там вже й цілувала, вона зовсім дуже хороша, приємна змія, так як і ми, жінки. Ми можемо бути, якщо нам комфортно, нам все підходить умови, то ми прекрасні.
Мені дуже подобається, дуже, дуже хороша, дуже приємна змія.
Ось.
Треба це використовувати по життю.
Так. <laughs> Так. Ну і, звичайно, ще була зйомка, зйомка в, типу, імітація готеля. Це третя локація була, де вже я, ми розіграли картину, як я ніби його звабила, отруїла своїм ядом. Ось така була режисерська задумка.
Коли ви вперше побачили вже змонтований матеріал, повністю готовий, гарний, що ви відчули? Це те, що от ви так і бачили, ви відчули, чи щось би ви змінили, чи все ідеально?
Так. Я коли побачила це, я думаю, так, це воно. Звичайно, не без корекції, там, можливо, одного-два кадри, десь там, знаєте, ми дівчатка, там хочеться з іншого ракурсу себе побачити. Але сама концепція і в тому, як змонтували кліп, я відразу зрозуміла, так, це воно, це я, це так, як я бачила себе в ролі жінки-змії. І я думаю, ми цим кліпом максимально перенесли ідею і задумку тексту пісні.
Я знаю таку деталь, що ви сам, самі створили концепцію кліпу, ви самі шукали і знайшли ці локації, ви самі збирали команду. Скажіть, о, вам важливо все тримати під своїм таким контролем, чи чому так відбувається?
А, так, насправді всі задумки, всіх кліпів, які я знімала, і це не виключення. Я сама придумаю, де я буду знімати, шукаю студію, дзвоню, домовляюся за студії. А, так, мені важливо, щоб це в першу чергу було під моїм керівництвом, тому що, знаєте, я завжди при, е, живу такою думкою, що ніхто краще те не зробить, ніж ти сама. Е, ну, у мене команда то прекрасна, я не хотіла навіть і на неї, тому що ми з Полтави, я з Києва, мені легше взяти, все знайти, самі поїхати. Я цим живу, це моя робота, моє життя, і е, мені хотілося це все самі проаналізувати, проконтролювати, тому вже саме сценарій режисерський там писав режисер, але задумку і концепцію, звичайно, надала я як виконавець, як я бачу це всю, цю всю картину.
А скажіть, а у повсякденному житті, поза сценою, поза зйомочними майданчиками, всім іншим, ви також намагаєтесь все контролювати, чи більше комусь довіряєтесь?
Ні, знаєте, воно або в людини є, або його немає. Я така і в житті, я дуже відповідальна і маю все тримати завжди під контролем. В якихось ситуаціях мені це допомагає жити, в якихось мені інколи не допомагає, навпаки заважає, тому що інколи не даю собі спокою відпочити, завжди в якомусь темпі. Але, мабуть, така моя ніша в цьому житті, що я маю все, все контролювати.
Ну, це, мені здається, це нормальна така сторона жіночності. Дуже багато жінок бажають це контролювати, і це нормально. Ну, воно так і є, нічого з цим не поробиш. Хочеться також дізнатися, які подальші плани, над чим працюєте зараз. Бо, якщо я не помиляюсь, у вас незабаром будуть живі концерти. Можливо, ще щось, можливо, готуєте нову пісню, можливо, вже лежить якась пісня, яку ви незабаром всім презентуєте.
А, так, ось напередодні, декілька днів тому, я тільки вчора приїхала вночі з Буковеля. Ми знімали кліп на Говерлі, в Карпатах, на Полонині, кліп до Дня Незалежності України. Тому буде прем'єра двадцять другого серпня на моєму ютуб-каналі. Запрошую всіх підписатися. Буду презентувати, хочу показати красу нашої України, природу, краєвиди красиві, адже вона у нас така красива. І я думаю, найкращий кліп до відео, до моєї пісні це буде саме показати наші краєвиди. Тому дуже буде, я впевнена, що мені вже сьогодні скинули, я вже подивилася, як там все виглядає. Я впевнена, що глядачам дуже сподобається. Ну і також сьогодні вранці, ось я в інстаграмі виставляла історію, сьогодні їздила на студію, записувала ще наступну пісню. Тобто в мене конвейер зараз такий йде, вже запущений, що він не зупиняється. І концерти, звичайно, планується. Я планую е- реалізовувати вже якісь живі виступи, тому що багато запитів, коли, коли, де ми поспіваємо разом. І мені це, звичайно, приємно, тому впевнена, що скоро ми зустрінемось наживо.
Нічого собі, у вас дуже-дуже насичена така і творче життя, і виходить так, що, звісно, і просто життя, постійно плани, постійно записи, постійно зйомки. Як вистачає на все сил?
Так.
Звідки, чим надихаєтесь, хто підтримує? Як взагалі можна встигнути отак от все конвейерно постійно робити і робити це якісно, відповідати за продукт, який ви випускаєш у підсумку, щоб і все контролювати, ну, звичайно.
Так, звичайно, я стараюся, стараюся. Зараз все моє життя це крутиться навколо роботи, тому що я вибрала зараз такий собі шлях і зробити, якщо ти робиш одну справу, зроби її добре, досить якісно. Що я і намагаюся робити, випускати якісний продукт. Вистачає сили, тому що я дуже енергійна. Звичайно, не без всяких там все, я більше не можу, я хочу відпочити, але я все рівно себе беру в руки. Мене дуже розслабляє природа. От я була в Карпатах, я два рази ходила по гриби, я люблю збирати гриби, якісь суниці, квіти, гуляти на природі, піти до джерела, якось попити води. Тобто ось природа, я в гармонії з природою стаю знову енергійна. Ну і, звичайно, підтримка рідних, близьких мені також дуже допомагає зібратися і працювати.
Дуже добре, коли є підтримка, яка не просто допомагає, яка ще й надихає, і це дає змогу творити все більше, більше і більше. А мені цікаво дізнатися, от ви випускаєте музику в такому своєму стилі, тобто ви так його бачите, так його відчуваєте. А загалом сучасна українська музика. Можливо, хтось вам зараз особливо до душі, можливо, хтось вас мотивує робити більше, мотивує краще. Кого б ви могли виділити із сучасних українських виконавців, які для вас, ну, такий топ?
А, насправді я е, абсолютний меломан, я слухаю максимально різноманітну музику. Е, мене надихають всі артисти, які досягають якогось успіху, тому що е, вони, як, якщо вони вже досягли, що вони збирають там концерти, це вже варте поваги. Виділити якихось артистів я ну, от не можу, тому що я слухаю і е, Катерину Бужинську, і Анну Трінчер. Це два різних стилі, але я захоплююся і Катериною, і захоплююсь Анною. Це як приклад я сказала. Тому е, мені всі артисти подобаються, наші українські. Мені подобається, що почали випускати українськомовні пісні, наша українська мова е, набуває популярності, це не може не радувати. Тому е, я дякую всім артистам, які... Я знаю, який це труд, і, і що вони...
Це така кінцева точка, а певна така сходинка, до якої ви зараз намагаєтеся дійти. Така, щоб збулася і вам стало ну дуже-дуже приємно. Про що ви мрієте зараз?
Ой, ну знаєте, можливо, ну це прям така мрія-мрія е, зібрати палац спорту, наш київський палац спорту, щоб всі люди, які прийшли, з захопленням слухали мої пісні, знали їх і кайфували від моєї музики.
Це чудова мрія.
Це така перша сходинка. А далі це світ.
Ну, зрозуміло, я ж тому і виділа, що це перша сходинка. Ми ж нормальні люди, ми не стриваємо. Ми впевнено йдемо до своєї мрії, і я впевнена, незабаром ви до своєї дійдете, і я буду там в тому натовпі підспівувати, тому буду прослуховувати і вчити.
Віп-місце.
Стовідсотково. Я дуже дякую, що ви до нас доєдналися. З нетерпінням чекаємо з новими прем'єрами. Обов'язково долучайтеся з прем'єрою до Дня Незалежності. Дуже хочеться побачити цю неймовірну красу України. Хоча кожного разу ми дивимося на чудові українські види, і кожного разу вони виглядають різними, кращими, неймовірними, такими, від яких захоплює дух. Тому дуже-дуже будемо чекати на вас ще, ще раз дуже дякую.
Дякую вам. Гарного вам дня.
Вам також. Шановні глядачі, у нас у гостях була співачка Zhannet.